Всім добрий день. Хочу показати знову ж таки прирости. Відео, яке вже не перше на рахунок того, як формувати і сформувати краще кущі за один практично рік і отримати хороші великі прирости і відповідно великі кущі. Я вже знімав 2 чи 3 відео на рахунок приростів, як я це все роблю. І тепер, можна сказати, таке відео, яке можна показати вже результат і показати, які кущі у нас виросли, які прирости у нас сформувалися. Зараз у нас вже буквально вересень, і зрозуміло, що більше ми не будемо жодного стимулятора на основі азоту додавати, але ми будемо додавати далі для формування хорошої бруньки, з якої потім буде виходити квітка, так, генеративних бруньок. Будемо додавати плантатор по листу. Я всім раджу по формулі 0, 25, 50. Це є водорозчинне, дуже хороше добриво. Також можна давати Бора Плюс. Це також дуже добре для кущів. А комплекс такий, як плантатор 0,25-50, дасть вам можливість кущеві зосередити в собі велику кількість різних речовин. І це стимульне також на наступний рік збільшення кількості генеративних, добре розвинутих бруньок. Ось такі ми отримали кущі. Ще раз нагадую, це є кущі 2 роки від дня висадки. І ми сформували прирости. І ось такі прирости. Зараз ми їх поміряємо. У нас так, сьогодні у нас вітряно, тому важко поміряти від початку до кінця. Так, там приблизно це все будемо робити. І у нас, я казав, що будуть прирости 20-30 см, а виявилося, що прирости у нас стали 67 Так. Ну, вважаємо 60 см. Такі прирости у нас за один місяць. Практично, ну це не зрозуміло, що не всюди такі прирости. Але є 60-70 см. Зараз я покажу по висоті кущів. Ну, ось наступні прирости, які у нас сформувалися. Так, від початку і до... Тут 70 см. Тобто, як бачите, кущ за 2 роки може ось такі прирости отримувати. І це дуже добре. По висоті кущів зараз я буду міряти так усі. За 2 роки це є 140 см. Як на мене, досить непоганий результат. Є і вищі кущі. Зараз ми поміряємо, ось підійду до ще іншого куща. Що тут нам покаже? Ну, майже 160 см. Тобто це є, можна сказати, 2 роки з дня висадки кущів. Ще хочу показати, які прирости пішли і якої товщини вони за місяць стали. Ось це такі прирости. Вони, до речі, були би більшими, але зараз дощів, взагалі дощу немає. Тому, яка би у вас не була поливна, вона все одно не дасть того результату, що дає дощ. Так, ще поміряємо цей приріст. Як бачимо, це і товсті, хороші прирости, які будуть формувати сам кущ. Ну ось тут ми маємо приріст 90 см. Як бачите, це є, як на мене, хороший, гарний результат. І ці кущі, вони сформувалися, вони дадуть по цих приростах хороший результат. Зрозуміло, що є прирости ще, які пішли, які не встигнуть здерев'яніти. Але, як бачимо по кількості, є також оці, що будуть до кінця вересня рости і мають шанс також здерев'яніти і не обмерзнути. Тому, якщо подивитися на всі ці кущі і прирости, то, як бачите, кущі дуже-дуже себе гарно показали. Тому використовуйте цю схему для поживи, використовуйте фітогормони і будете мати ось такий результат. Зараз ще поміряємо деякі кущі і прирости. Ну, ось бачимо, що був приріст, потім тут дещо він обламався і далі пішов, пішов, пішов. І за один місяць ми маємо ось такий потужний приріст. Зараз ми також, я це все поміряю. Вітер не дає змогу це добре, швидко зробити. Це 80 см. Такі прирости в кущах. Це є хороші, дуже-дуже добрі і показують те, що кущі є здоровими, розвиваються правильно. І за 2 роки ви отримуєте кущі, які практично виглядають вже на кущі на 4 роки. Так, ще один поміряємо кущ. Ну, це є так, вітер 1,50 м. 1,50 м кущам. Ну, тут він просто дуже важко, вибачайте, бо просто вітер і дещо важче це зробити. Всі кущі отримали прирости, тому після збору врожаю по листу проходіться тими добривами, фітогормонами, ви отримаєте кущі, які розвинуться у вас дуже сильно, дуже добре і стануть ось такого плану великими кущами. Це такий наш результат. Ось так уже зараз виглядає це все. Як бачите, кущ в кущ. Вони всі Без випадів. І гарно, правильно розвинулись. У кого є своя схема для поживи, можете ділитися. Пишіть, коментуйте. Якщо є зауваження, також пишіть. На рахунок фітогормонів є попереднє відео, можете його переглянути. Дещо воно є таке тривале, година 20 хвилин, якщо не помиляюся. Але я думаю, варто вам це послухати, переглянути. Зараз, нагадую, це вже є у нас вересень, 8 число, 8 вересня. А кущі ще мають гарне забарвлення листя, не мають червонуватого відтінку, а це означає, що кущі ще не лягають в сплячку. Гарно розвивається брунька, пагони, прирости хороші, товсті пагони. І це вказує на те, що кущі здорові, гарно розвиваються і отримують гарні прирости. Всім дякую. Ще раз покажу. Ось так це все виглядає. Ось так ми стимульнули і отримали хороші, великі, гарні кущі. Тому всім дякую, коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до наступного відео.